Доброго дня, любі друзі! І знову ми сьогодні із вами. Я хочу вас ознайомити із рецептом пампушки картопляні із печерицями. Трішечки ознайомлю з історією цієї страви і чому я її готую. Мені захотілося згадати ті часи мого дитинства, коли бабуся готувала цю страву. І вона була такою смачною. І я часто готую вдома ці рецепти, вони подобаються дітям. І сьогодні я хочу запропонувати вам. Для цього я взяла 1 кг картоплі, 400 грамів печериць, саме печериць, тому що в ті часи в нас печериці були дуже популярними, тому що просто вийшов на поле, назбирав і готуй, що хочеш. Дві цибулинки, 70 грамів моркви, 2 зубчики чеснику, одне яйце, сіль, перець, петрушка і олійка. Картоплю я порізала ось на такі частинки, щоб вони були меншими. Заливаю кипяченою водичкою. І нехай вариться до готовності. Посолю я пізніше. Цибулю я подрібнюю дрібними кубиками. Я часто ріжу цибульку в руках, ось так. Моркву я потру на такій терці. Потерту морквочку я скидаю до цибульки. Печериці я також нарізаю дрібними кубиками. Я використовую і корінчики, і шапочки. Ось так.
Ось так. На розігріту сковорідку я вливаю олію і висипаю сюди моркву із цибулькою. І нехай смажиться десь хвилиночок 6. 6 хвилиночок пройшло, і я додаю сюди порізані печериці. Перемішаю всім, я перемішаю. І хай готується десь хвилиночок 10. Все ми готуємо на середньому вогні. Звичайно, потрібно помішувати, щоб не було підгорання. 5 хвилиночок пройшло, шампіньйони вже пускають сік, змішуються смаки. Зараз перевага йде, звичайно, за печерицями. Пройшло 5 хвилиночок, печериці пустили сік. Зараз перевага йде над запахом печериць, вони передають свій запах і цибулі, і моркви. І ще будуть готуватися 5 хвилиночок. 8 хвилиночок пройшло, я зараз ще добавлю 2 зубчики чеснику, про які я говорила. Я натираю його на ось такій терочці. Перемішаю, 2 хвилиночки ще буде готуватися і все. Разом зажарка побула на сковорідці 10 хвилиночок. І зараз я її буду знімати у мисочку. З картоплі знімаємо пінку. Вона вже закипіла. Будемо готувати до готовності. Відвар з картоплі я не зливаю, і я його залишаю в посудині. І тоді виходить із цього відвару дуже добре, гарне і м'яке тісто до випічки. І раджу вам, не зливайте у мойку відвар від картоплі. Картопля проварилася 10 хвилиночок. І я зараз можу присолити. Я небагато солю, буквально 2, 3 щіпочки. Ось так. І хай готується далі. Поки готується картопелька, я ще добавлю у нашу засмажечку солі, десь 1,5 щіпочки, перцю, перцю щіпка, зелень петрушки я додаю в сухому вигляді, ну, буквально десь пів чайної ложечки. Я це все перемішаю, і начинка наша готова. Ось так. А смачно так пахне. Дуже смачно. Чесничок придав. Так. Пройшло 20 хвилиночок, картопля наша зварилася, вона готова. Бачите, вона м'яка і розвариста. Зараз я, так як говорила, відсіжу рідину, яка ще залишилася, тобто відвар картопельки. Відсіджувати я буду в миску. От, тому що далі я його використаю. Я ніколи не викидаю. Так. Сюди я добавлю 20 грамів масла вершкового. І також я добавлю іще зелені петрушки також сюди. Ну, десь одна чайна ложечка. І я це все перетовчу. Без рідини, тому що ми будемо формувати наші пампухи, то щоб це картопляне тісто не було рідким. Я картопельку потовчу, вона трішечки прохолоне, і я добавлю іще сюди один інгредієнт для того, щоб тісто було краще. Картопля прохолола, я збила сире яєчко і добавлю до картопляної суміші. Я не солю, нічого не роблю, тільки додала петрушку, як товкла, і все. І я зараз все перемішаю. Перемішувати можна і ложечкою, перемішати можна.
Все в нас вже готове для формування наших пампух. Я їх буду запікати в духовці. На пергамент я побризгаю олійкою. Така чудова штучка. Я завжди бризгаю і м'ясо, як запікаю, і все, що потрібно. Ви бачите, я заготовила і водичку для того, щоб тісто не прилипало картопляне до рук. Я вмочила руки у водичку, набираю ложкою ось так. Тісто, на звичайну ложечку треба. Так. Формую ось такий кружечок. Далі я набираю нашу начиночку. Ось так. І защіпаю так, як пиріжечок. Ось так вдвоє. І роблю ось такий пиріжечок. Тоді його скріплюю ось так, як пиріжок. Так. Я його обмакую в сухарі. Ось так. І викладаю на змащене деко. Ще раз покажу. Особливо для тих, може, хто буде робити перший раз. Я набираю одну ложечку столову тіста картопляного. Отак і от. Така товщина, що була, тому що якщо тоньше, то воно буде рватися. Одну чайну ложечку начинки нашої грибної із наших печеричок. Защіпаємо так, як пиріжок, чи як вареник, як то. І те, і те воно ліпиться майже однаково, тільки ми придаємо різної форми. Макаю в сухарі і викладаємо на деко. Ми не сплющуємо нічого, так як сформували, так і ложимо. Пампухи наші сформовані на деку. Зараз я їх кожну збризаю ще олійкою. Духовку я розігріла до 180 градусів.
І будемо випікати їх при 180 градусів. Духовку я розігріла, як говорила, до 180 градусів. І зараз буду класти наші пампухи. І нехай вони випікаються. Час випікання я скажу. Пампухи пробули в духовці 20 хвилиночок. Я відключила і зараз будемо пробувати. Ось вони такі засмажені, підсмажені. І запах від них іде такий хороший. Ось вони такі смачні, запечені. Будемо пробувати. Дуже м'ягенькі, ну дуже-дуже-дуже. Дуже м'які. Ось такі вони всередині. Начинки багато я ложила. Запашні, пухкі і дуже смачні. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал для покращення моєї роботи, щоб я могла все придбати те, що мені потрібно. Миру нам, щастя, здоров'я, довгих років життя всім усім, молодим хазяєчкам успіхів великих. Дивіться, дівчаточка, тут для початківців ті є також багато страв, які ви не можете готувати. Тут я підбираю прості страви, звичайно, є і складніші, але і для різних видів по забезпеченості людей. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!